Сьогодні ми поговоримо про пантеон. Пантеон, якщо взяти первісне його значення, то це храм для всіх богів. Тобто всі боги, які тільки були в Римській імперії, вони знаходилися в цьому храмі. Початок будівництва цього храму припадає на 27-й рік вже нашої ери, після народження Ісуса Христа. Зятем імператора Августа, який називався Марком Агрипою. І він почав це будівництво і зробив купол, і в куполі зробив такий отвір, що мав означати сонце. Сонце в більшості народів, так як і в римлян, було ніби основним богом, яке обдаровувало всіх. Однак у 80-му році цей храм, який побудували, був зруйнований внаслідок пожежі. Його почали відбудовувати, але відбудовували вже дуже довго через те, що були різні обставини, і відновили десь приблизно в 120-125 році. Величезний купол спирається на циліндр з кам'яної кладки. Всередині знаходиться пустий простір, і ця порожнеча в поєднанні з альковами, які оточують його інтер'єр, дозволили зробити конструкцію легшою і міцнішою, підтримуючи купол за допомогою арок. Купол пантеону вважається найбільшим в світі неукріпленим монолітним бетонним куполом. Саме він надихнув знаменитого архітектора Філіпа Брунеллескі на створення собору в Флоренції. І крім цього, ще один італійський архітектор Донато Браманте також взяв цей купол як взірець для собору Святого Петра. Діаметр цього круга становить 43 метри, а загальна висота храму 42,7 метри. Внутрішня частина купола складається з різних частин, з різних секцій, для того, щоб з одної сторони полегшити, а з другої сторони зробити саму конструкцію міцнішою. Спочатку купол покривала позолочена бронзова черепиця, однак деякі папи порахували, що там тої черепиці не треба, і сказали, що її потрібно зняти. І так сталося, що з того храму забрали повністю весь метал, який тільки прикрашав верх, тобто лишили його без криші, лишився тільки бетон. І до цієї пори дивуються, як це так може бути, що за ці 2000 років, які він стоїть, по суті, нічого не потріскалось, і цих декілька століть, які він без криші, храм ще стоїть і йому нічого не розмило. Всі дивуються з тої майстерності, яку показали римські будівничі.
Круглий отвір в центрі називають окулус, його діаметр 9 метрів. Це єдине джерело світла в цій будівлі. Окулус з латині означає око і завжди залишається відкритим, нічого не засувається. Постійно відкритий, і зробили підлогу спеціально для того, щоб з центра цього храму могла витікати вода безперешкодно. І таким найприголомливіший дощ, який йде відколи християни забрали собі цю святиню, тому що щороку на День П'ятидесятниці з того окулуса постійно йде дощ з троянд. Тобто вилазять люди на купол і просто в той отвір засипають пелюстки роз, і вони собі там сипляться. Єдиний уривок, з якого ми дізнаємося, що прикрашало пантеон в ті часи, які він ще був поганським храмом, це опис Плінія Старшого. І з цього опису ми знаємо, що стовпи, які Агрипа розмістив у пантеоні, виготовлені з сиракузької бронзи. Також те, що пантеон Агріппа був прикрашений Діогеном Афінським і Каріотидою. Колони цього храму розглядаються як шедеври досконалості разом із статуями, що розміщені на даху. В 609 році візантійський імператор Фока подарував будівлю папі Боніфацію IV, який перетворив її на християнську церкву, та 13 травня 609 року освятив її та дав назву на честь Марії та мучеників. Ще один папа Боніфацій попросив того ж імператора наказати, щоб у старому храмі, названому Пантеоном, після знищеної язичницької погані, зробити церкви для Святої Діви Марії та всіх мучеників, щоб відзначати поминання святих відтепер там, де колись поклонялися не богам, а демонам. Освячення будівлі як церкви, по суті, врятувало цю конструкцію, бо до того, як ця будівля перейшла до папи, вона помаленьку занепадала і починала руйнуватися. І завдяки тому, що ця будівля стала церквою, ми маємо її дотепер. По суті, це найстаріша будівля, яка тільки збереглася в Римі. І її відносять до таких величних будівель античності. У мене все.
Там служби відправляються чи ні?
Да, щонеділі.
А, я бачу, там вівтар є, а ну там стояти не, так? Лавок щось ні. А, чи там що?
Щось має бути.
А що це внизу? Оце що дирка, що як оце опади йдуть оце зверху, то що?
А там нема вікна?
Ну, там зробили підлогу, щоб воно стікало зразу.
А, оце як шука, а як люди там і дощ іде?
То з зонтиками стоять.
То там же ж, ну, окулус там таки всередині воно капає, а по краям же ж там, ну, не тіче вода.
<laughs> Да. Там ще є де ховатися. <laughs>
А можна з такого місця зробити храм?
Ну, виявляється, що можна.
Кого зробити?
Ні, просто я вчора щось читала, то іспит совісті, який був в тому храмі, там, де ми сповідалися, то там писало, що допомагала людям, ну, такий типу гріх, допомагав людині з якогось там місця зробити святиню або щось типу цього.
Не знаю. Ну, дивись, по суті, це і раніше було храмом, да, цей пантеон. Тільки різниця в тому, що його зробили християнським. Дуже багато поганських традицій війшло в, ну, просто охристиянізували.
Католики так само.
Ну, чи приходить нова влада, герб зняли, повісили свій.
А тим більше, ну, стоїть споруда в центрі Риму, да, дуже стара споруда, починає валитися. Приїжджає імператор, дивиться, це все валиться, а що робити? А віддам папі, хай щось робить з нею. Ну і це дуже великий символ, да, того, що там, де раніше вшановували всіх богів, які тільки, тільки могли бути, то зараз вшановують одного бога і тих мучеників, які за нього віддали життя.
Ну, а цей окулус, то це єдине джерело природнього світла чи взагалі?
Взагалі. Ну, по крайній мірі, так пише.
То там немає ніяких ні лампочок, ні нічого, ні
І вікон нема.
Сильно.
Оце що зверху це ця дірочка, це єдине.
Угу. Це тільки через нього світло.
Ну як дірочка, 9 метрів така собі дірочка.
9, да, 9 метрів, це не так мало.
Нормально.
Ну, то, але то теж воно
Ну, це, по суті, <laughs> діаметр дірочки десь, напевно, такий, як цей храм. <laughs>
Каже, то ви кажіть, ну 9 метрів, ну що тут казати?
Там як світе, то світе.
Розочка падає, то падає. Обсипає.
Добре, що хоч розочки скидають.
А не пташечки.
Да. Гарний храм. Я про його раніше трошки читав. О. Але про це щось, про
Рози.
вікно, про це, да, я щось не запам'ятав.
Не
Не дочитав я. Да. Бо я наголошував тему, що перехід, оце як перехід відбувся. Да, бо взагалі там є у Старому Завіті, що знищити треба, там, знищити, знищити. Поганське. Все поганське треба знищити. А тут перехід відбувся.
Знищити поганський храм, а потім побудувати
Так. Так що то є добре. Дякую вам. Дуже змістовна лекція.
Дякую.
Видно, що готувалися.
Ми на поганських машинах їздимо і теж нормально, бачите.
Ну, я вам кажу.
Ага.
Поганські чіпси їмо, поганські машини їздимо.
А що вони думаєш, ці обуси добре, що ми їздимо? Це погані.
Да.
То ламається, то ламається.
На поганських літаках.